Богородице, Ти єси уповання моє, Ти стіна благодійна, пристановище і прибіжище моє, що зазнаю муки від пристрастей, спаси мене від ворогів моїх, що гонять душу мою і всякими спокусами її знаджують. Бо на дорозі тій, по якій ходжу, сховано сіті на мене, безліч спокус, підступів, немочей душевних і тілесних, що до упадку гріховного зводять мене, і у відчаї не знаю, що вдіяти, бо якщо покаятися захочу, закам'янілістю і озлобленням одержимий я. Чи якщо плакати намагаюся, не маю сокрушення сердечного і жодної краплі сліз. Горе мені окаянному, горе бідності й убогості моїй. До кого ж прибігти мені повинному, як не до тебе, милосердна мати Господа і Спаса нашого, безнадійних надії, стіно і покрову тих, що до тебе прибігають. Не відкинь мене оскверненного, бо тебе єдину втіху маю в житті моїм, Діво, Маріє Богородице, і до тебе єдиною у всякій нужді зі сміливістю прибігаю. Тож не покинь мене в цьому житті, і в часі смерті моєї поспіши мені, помічниця моя, на допомогу, щоб побачили і засоромились всі вороги мої, переможені тобою, владичице, посереднице спасення мого. Амінь. Зі скверних моїх уст прийми моління нескверна, чиста і пречиста Діво Богородице, і не відкинь слів моїх, радосте моя, але споглянь і помилуй мене, мати Творця мого, у час життя мого не покинь мене, бо знаєш, владичице, що на тебе всю надію мою покладаю, і все уповання моє в тобі. Тому в час смерті моєї заступися за мене, помічниця моя, радоста і потіху, і не засором мене тоді. Знаю, бо, Діво, що я окаянний, в багатьох гріхах повинний, і тремчу, роздумуючи про час судний. Але яви мені лице Твоє, радосте моя, появи на мені милість Твою, посередниця спасіння мого. Визволь мене, владичице, від люті бісівської і страшної та грізної спокуси злих духів, Від злоби їхньої ізбави та всю скорботу дня цього судного на радість переміни Твоїми відвіданими, і сподоби уминути начала і власті темряви та досягнути поклонитися Христу Богові нашому, що сидить на престолі слави з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Тобі в опіку передаю життя моє і всю надію мого спасення по Бозі на Тебе покладаю, Владичице, Діво Богородице. Молю Тебе, я, дитина Твоя, не погордуй мною через множество вчинених гріхів, але споглянь на скорботу мою і відчай, щоб не до кінця загинула я. Простягни десницю Твою, чиста, виведи мене з нечистоти діл моїх і постав на чисте пасовисько заповідей Христа, Царя і Бога мого, щоб виконав я їх, укріплений Тобою. Від гріхів моїх лютих визволь мене, Владичице, і покаяння спасаючи мені зішли через Твоє материнське заступництво до Сина Твого і Бога. З Тебе світло невимовне засіяло, тож просвіти темряву душі моєї, яку спричинили гріхи мої. Радосте моя, Богородице, ізбав мене від ворогів невидимих, що обступили мене, бо гріхів моїх тяжких багато. Вороги мої дуже люті, совість моя докоряє мені, геєна вогнена страхає мене, черв'як не всипаючий, скрегіт зубів, пекельна темрява зовнішня, приводять мене в трепет, очікуючи, щоб прийняти мене через мої злі діла. Горе мені, що вчиню і до кого прибігну, щоб спасенною була душа моя. До Тебе єдиної, солодка Марія Богородице, що смертну гіркоту осолоджуєш тим, що уповають на Тебе, і від геєни визволяєш тих, що взивають до Тебе. Ти і мені допоможи, всеблага, бо не маю іншої допомоги, окрім Тебе, всехвальна.
Спаси мене від страху смертного та від злоби демонської визволь мене. Спаси мене від влади духів злобних. Молюся, Богородице, щоб ти появила мені пресвітле лице своє, владичице, і не покинула мене безпомічну. Мати милосердна, прихилися милостиво до мене, позбавленої милості через діла мої, і вблагай народженого Тобою Христа, Спасителя і Бога нашого, що задля нас проляв на хресті пречисту кров свою, щоб я отримала прощення гріхів і вічне спасення, та прославила невимовне милосердя Твоє, Богородице, і Твоє милостиве заступництво на безконечні віки. Радуйся, Діво Богородице, пристановище і заступництво убогої душі моєї, солодка надія спасення мого. Радуйся, бо ти Творця всіх у своєму лоні носила. Радуйся, бо тілесно породила Бога, Спасителя світу. О всемилостива Діво Богородице, мати щедрот і чоловіколюб'я, прелюбезна надія і уповання моє, мати пресолодкого Спасителя Ісуса Христа, чоловіколюбця і Бога мого, що всяку любов перевищує і є світлом затемненої душі моєї. До Тебе я многогрішно припадаю, до Тебе молюся, джерело милосердя, Діво Маріє, що породила безодню милосердя і щедрот, і чоловіколюб'я. Помилуй мене, взиваю до Тебе зі сльозами, помилуй мене, бо вся я зранена і впала у руки розбійників, і зірвали з мене одежу, в яку зодягнув мене Отець. Владичице моя Богородице, молю тебе смиренно, споглянь на мене милостивим своїм оком і не відвернися від мене, цілої затьмареної, цілої оскверненої, цілої в похотях і пристрастях потопленої, що тяжко впала і неспроможна піднятися. Вилий на мене єлей милосердя Твого і подай, щоб я умиління Тебе воістину єдину надію маю в житті моїм. Тож не відкинь мене, що до Тебе прибігаю, але споглянь на скорботу мою, Діво, душі моєї пристановище. Прийми і спаси мене, посереднице, спасіння мого. Амінь, амінь, амінь.